Христос народився. Дорогі друзі, сьогодні хочу поговорити про свято Обрізання Господнього. Але перед тим, як ми почнемо, запрошую ставити вподобайки, підписуватися на цей канал, поширювати посилання на це відео, коментувати його для того, щоб його могли подивитися якомога більше людей. першого січня за старим календарем, або ті, хто святкують за новим календарем, такі церкви чи парафії, вже відсвяткували це свято, а ті, хто за старим календарем святкують це відповідно до тої різниці, яка тепер існує чотирнадцятого числа, чотирнадцятого січня, свято, яке називаємо в колядці в одній називаємо День Святого Василя, мається на увазі Святого Василія Великого, але перше свято, яке цього дня святкується, це День Обрізання Господнього. Також на цей день припадає громадянський Новий рік, якщо церква на новому календарі і святкує це першого січня відповідно до громадянського календаря. Отже, Обрізання Господнє – одне з великих, хоча і не двонадесятих, не дванадцятих головних свят, тим не менш це велике церковне свято. Одразу хочу зауважити, що от наш, наше церковне життя, літургійне життя свідчить про те, що таку визначну подію, як народження Спасителя, ми святкуємо не один день і не два дні, а ми святкуємо цілих, відзначаємо цілих сорок днів до самої події, тобто починаючи з Різдвяного посту, коли починається період підготовки і вже поступово від свята введення в храм Пресвятої Богородиці починають в церкві лунати піснеспіви, які прославляють народження Спасителя, різдвяні піснеспіви. І після Різдва також сорок днів продовжується період, пов'язаний з різдвяним циклом, коли ми прославляємо ті чи інші події, які супроводжували народження Спасителя світу. Тобто до стрітення Господнього, до свята Стрітення, зустрічі в храмі Єрусалимському батьків Діви Марії та Йосифа Обручника з старцем Симеоном, зустрічі Симеону і Христа, аж до цієї події сорок днів після ми теж святкуємо Різдво Христове. І от восьмий день після Різдва Христового – це свято Обрізання Господнього. День обрізання, коли Христос, коли народжене немовля від Діви Марії, народжений Син Божий, який став сином людським, прийняв на себе знак завіту. Як кожна людина, яка народжена була в Божому народі, приймала таку печать, яку людина завжди носить на тілі. Саме чоловік, не жінка не приймала, звісно, цього, це чоловік, який завжди носить на тілі цю, цю печать, цей знак того, що людина перебуває з Богом в особливих відносинах, у відносинах завіту. Це такий знак, така печать, яку ніяк не можна повернути назад. Установлення цього завіту обрізання описується в першій книзі Біблії, в книзі Буття, в сімнадцятому розділі, в історії, пов'язаній з е, тими рядом богоявлень, які е, переживав Авраам після початку свого покликання, в проміжку між початком свого покликання і сповненням тої обітниці, народженням сина Ісаака. В сімнадцятому розділі, за рік до вже безпосередньо сповнення обітниці, ми зустрічаємо опис того, як в черговий раз Аврааму з'явився Бог, і при цьому, при цьому богоявленні Бог змінює ім'я Авраама на Авраам, що означає буквально в перекладі батько багатьох або множество багаточисельних, батько багатьох людей, або батько багатьох народів. І ця зміна ім'я при цьому завіті, зміна імені вказує на місію Авраама, на місію Авраама привести всі народи під крила Шехіни, під крила божественної присутності, тобто привести всі народи до пізнання Бога і до прославлення Бога. Це ця місія, яка була сповнена, власне, з приходом в світ Христа, Спасителя. І от ми знаємо, що сьогодні серед народів світу, серед таких чисельних і відомих релігій обрізуються, звісно, юдеї продовжують обрізуватися, продовжують тримати цей знак завіту з Авраамом, а також, крім юдеїв, крім, крім євреїв, обрізуються також і мусульмани, тому що мусульмани також розуміють своє походження як походження від Авраама. Це теж одна з авраамічних релігій, які йдуть від завіту з Авраамом. І е, оскільки арабські народи своє походження ведуть від Ізмаїла, від сина Агарі, наложниці, служанки, служанки Сари, дружини Авраама від Ісмаїла. І ми знаємо, що Агар народила Ісмаїла якраз безпосередньо перед цим, якраз в попередньому розділі, розділі Біблії описується, як Агар народила Ісмаїла до завіту обрізання. І от після завіту обрізання Авраам обрізав всіх чоловіків, які перебували в його родині, тобто е, слуг своїх, а також і того сина, який вже був народжений е, Ісмаїла. Після обрізання, після цього завіту обрізання, Господь підтвердив Авраамові, що сповненням обітниці, яка була дана Аврааму при його першому покликанні за двадцять чотири роки до ось саме встановлення завіту обрізання, що сповненням обітниці буде саме народження дитини від Сари, не від Агарі, а від Сари. Адже Авраам думав спочатку, що, можливо, от народження Ісмаїла від Агарі буде сповненням того, що обіцяв Бог, що народиться в нього дитина, народиться нащадок, спадкоємець. Отже, обрізання було встановлене за рік до народження Ісаака, власне, сина Сари, і Господь підтвердив, що саме Сара народить, що саме сповнення прийде через його дружину, а не через служанку дружини. В Святому Письмі, в Біблії, ми також зустрічаємо далі згадки про обрізання при виході народу ізраїльського з Єгипту, а саме коли Господь покликав Мойсея до особливого служіння, покликав Мойсея до того, щоб повертатися назад до Єгипту і просити фараона, передавати фараону волю Господню, щоб він відпустив народ, просити про, про, про це визволення народу з рабства. Коли, коли Мойсей, це вже було після того, як Бог явився Мойсею при купині, це знамените богоявлення, коли Бог відкрив ім'я своє Мойсеєві, і коли Бог повертався, коли, вибачте, Мойсей повертався в Єгипет після цього богоявлення разом зі своєю дружиною Ципорою, Сепфорою, виявилося, що Мойсей не був обрізаний до цього моменту, хоча він був вже, звісно, не, не, не восьмиденний, а вже була цілком доросла людина, вже одружена і так далі. І от це така доволі таємнича історія, яка потребує додатково, додаткової екзегези і пояснення, про що зараз не будемо вдаватися в ці, в ці деталі, але ось важливо, що ідучи до виконання свого завдання, свого покликання від Бога, Мойсей також приймає обрізання. І, звісно, далі, після того, як народ ізраїльський виходить з Єгипту, отримує законодавство, отримує Божий закон, звісно, що обрізання розумілося як дуже важлива частина цього закону, адже при встановленні цього закону обрізання в, ще з Авраамом говорить Господь, що це буде завітом вічним. І це, от, це, це установа є установою вічною, установа завіту обрізання. Перед входом в землю ізраїльську після сорокарічного мандрування пустелею народ ізраїльський також приймає обрізання, адже під час перебування в пустелі ті, хто народилися в пустелі, не були обрізані аж до входу в землю ізраїльську. Але далі книга Ісуса Навина, п'ятий розділ, описує, як перед входом в обіцяну землю народ весь приймає обрізання. І от від того часу і до сьогодні єврейський народ, народ, народ Божий, народ, який перебуває з Богом в особливих відносинах завіту, на восьмий день обрізують своїх немовлят чоловічої статі. Відповідно, і Господь наш Ісус Христос, народжений від Діви Марії, на восьмий день після народження прийняв був це, це, цю печать завіту, це обрізання. Адже, як ми знаємо, Господь прийшов не порушити закон, а прийшов його сповнити або наповнити, довершити, довести до повноти. Знаємо також із Святого Письма, що на самих перших початках історії ранньої церкви, в апостольські часи, коли церква звернулася з місією до язичників, виникла дуже серйозна криза в апостольській церкві. Криза, яка стосувалася обрізання. А саме, постало питання, чи потрібно обрізуватися язичникам, тим, які навертаються до віри в єдиного Бога і в Ісуса Христа через з, з язичництва, не через іудаїзм, а саме от просто з язичництва. Тобто це питання можна переформулювати так: чи потрібно язичникам ставати юдеями для того, щоб стати християнами? І от е, апостольська церква, е, значною мірою це відбулося стараннями такого видатного місіонера е, апостола Павла, який сам був обрізаним, сам був євреєм, сам був вихований в фарисейській традиції, але він наполягав на тому, що язичникам не треба ставати е, спочатку юдеями для того, щоб стати християнами. І апостольський собор сімдесятого року в Єрусалимі це підтвердив, що обрізання для язичників не є необхідним.
Вони можуть одразу хреститися і ставати християнами, не будучи обрізаними. І це дійсно була серйозна криза. Нам зараз, через дві тисячі років після того, важко зрозуміти всю глибину тої проблематики і серйозність цього питання, адже саме для ізраїльського народу це печать обрізання була, ну, дуже важливою такою частиною ідентичності, і не просто ідентичності національної, а саме ідентичності релігійної, ідентичності перебування у, у відносинах завіту з Богом. І, власне, тут є і, і друга сторона. Юдеям не потрібно переставати бути юдеями, щоб стати християнами. Те, про що ми сьогодні забуваємо. Християни часто, коли більшість християн стала із колишніх язичників. Апостольський собор не, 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 не говорить про те, що юдеям потрібно перестати бути юдеями. Говориться про язичників. Отже, підхід апостола Павла е, був такий, що е, саме головне – це є віра, яка спасає, Бог, який спасає людину через віру. Е, так, в першому посланні до Коринтян, е, в сьомому розділі, наприклад, апостол Павло пише: «Чи покликаний хто обрізаним, не ховайся, чи покликаний хто необрізаним, не обрізуйся». І далі він продовжує: обрізання ніщо, і необрізання ніщо, а все в дотриманні заповідей Божих. На цьому хочеться наголосити. Все в дотриманні заповідей Божих. Але чому ж апостол Павло говорить, що обрізання ніщо? Як можна сказати ніщо на е, е, той знак завіту, який був встановлений самим Богом, з ключовою фігурою завіту Авраамом, причому було сказано, що це є завіт вічний. В посланні до римлян апостол Павло пише, що Авраамові віра була зарахована за праведність. Причому це було зроблено, Бог зарахував Авраамові віру за праведність не після обрізання, а ще до обрізання. Так, в посланні до римлян четвертому розділі, одинадцятий вірш, апостол Павло пише, що Авраам одержав знак обрізання як печать праведності через віру, яку мав під час необрізання, для того, щоб стати отцем всіх віруючих у необрізанні, тобто не тільки для обрізаних, для його прямих нащадків він став батьком, але батьком всіх віруючих, тих, які прийшли з необрізання також, щоб і їм була зарахована праведність. І трошки раніше, попередньому, в третьому розділі послання до римлян, апостол Павло говорить, що є лише один Бог, який виправдовує обрізаних за вірою і необрізаних через віру. Тобто ось віра. Віра – це є головне ключове питання для богослов'я апостола Павла. І в посланні до Галатів, п'ятий розділ, шостий вірш, апостол Павло наголошує, що у Христі Ісусі, от коли Христос сповнив діло спасіння людини, і от тепер після цього, після розп'яття і Воскресіння Христа, у Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а віра, яка діє любов'ю. Тобто, знову ж таки, ось що є ключовим. Віра, причому апостол Павло наголошує, віра, яка діє любов'ю, тобто справжня віра. Віра не як переконання в тому, що Бог існує, а віра як особливі відносини з Богом, як життя у довірі до Бога і у вірності Богу. От що таке є, власне, віра. І от да, далі в новозавітному богослов'ї, в апостольському богослов'ї, того ж самого богослов'я апостола Павла, це обрізання переосмислюється вже в більш такому духовному ключі. Так, в посланні до Колосян, в другому розділі, апостол Павло говорить, що всі християни, от всі ми у Христі Ісусі, всі, хто прийняли хрещення, обрізані нерукотворним обрізанням, стягненням гріховної плоті, обрізанням Христовим. Таким чином, отут є паралель між нашим хрещенням і обрізанням, як для людей отого завіту Авраамового і Мойсеєвого обрізання було знаком входження людини в завіт з Богом, в особливі відносини, в народ, входження до народу Божого, то для нас таким знаком і видимою формою входження в народ Божий, в народ завіту є хрещення. І після хрещення ми також приймаємо печать завіту, коли приймаємо помазання святим миром, таїнство миропомазання ми це називаємо. І оце є наша печать завіту, наш знак завіту. Невидимий це є знак завіту, але є деякі християни, які до сьогодні мають на своєму тілі видимий знак завіту. Це, наприклад, коптські християни, які мають, наносять собі татуювання у вигляді хреста на зап'ясті. От ми носимо хрестик натільний, який є знаком нашої приналежності до народу Божого, знаком нашого завіту, але це хрестик, який, ну, в принципі, його можна зняти, хоча у нас не прийнято його знімати, але існують ситуації, коли його потрібно зняти, і це не є порушенням якихось е, постулатів віри чи, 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 чи канонів, чи чогось ще. Наприклад, як людина при певних медичних процедурах.
це робить. А от є такі християни, кажу, як копти, які наносять татуювання на зап'ястя в вигляді хрестика, і це вже назавжди, це можна тільки відняти разом з рукою. Не можна зняти цей, цей знак завіту. Тобто не можна розхреститися, як не можна стати назад необрізаним, якщо ти вже обрізаний, то так само не можна і розхреститися, перестати бути охрещеним. І ще важливий аспект цієї події, цього свята, обрізання Господнього, є те, що на восьмий день під час обрізання немовляті давали ім'я. Тобто саме в цей день народжене від дії немовля стало називатися Ісусом. Ця дитинка стала називатися Ісус, те ім'я, яке всім нам знайоме, любиме, як ми звертаємося в молитві до Господа Бога, тож саме це пов'язано із цим днем. Ім'я важливе. Апостол Петро, як нам переповідає апостол Лука в книзі «Діянь апостольських», апостол Петро в одній своїй проповіді наголошував, що немає іншого імені, крім імені Ісусова, немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало би спастися нам. І от прикликаючи ім'я Ісусове в молитві, ми прикликаємо ім'я того, хто обіцяв нам в Євангелії від Іоанна, обіцяв нам наступне: «Коли чого попросите в ім'я моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині. І коли чого попросите в ім'я моє, я те зроблю». І це остання бесіда Спасителя з учениками в Євангелії від Іоанна, це був чотирнадцятий розділ, і в шістнадцятому розділі продовжує Господь говорити про це. «Істинно, істинно кажу вам, чого б ви не попросили у Отця в ім'я моє, дасть вам. Донині ви нічого не просили в ім'я моє, просіть і одержите, щоби радість ваша була повною». Тож, це свято, свято обрізання Господнього, пов'язане з іменем Ісусовим, з тим іменем, яке настільки особливо важливо для нашої православної християнської традиції, адже в православній християнській традиції велика увага приділяється, наприклад, практиці Ісусової молитви, це особливо в монашій, в чернечій традиції, в афонській традиції, але не тільки в афонській. Євангелія нам наголошує на тому, що прикликати ім'я Ісусове, просити Отця в ім'я Ісуса і прикликати самого Ісуса для того, щоби одержати певне, так, щоб радість наша була повною. Це є дуже важливо. Тому в цей день нехай Господь сповнить радістю наші серця, хай Господь, прикликаймо Його, хай Господь пошле перемогу Україні, хай Господь пошле довгоочікуваний справедливий мир нашій землі. Об'єднаймося в молитві в ім'я Ісусове заради цієї великої нашої спільної мети. Ісусе, сповнення завіту, помилуй нас, що прикликаємо ім'я Твоє. Амінь.